Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на цьому каналі. З вами Катеринка. І в цьому відео покажу, як зробити ось таку кока-колу. Я думала не записувати цей туторіал, тому що він є на каналі Хельга, але вирішила по-іншому показати і озвучити. Потрібен чорний бісер, червоний бісер, у мене номер дев'яносто сім сто сімдесят, а також прозорий, сподіваюсь, мені цього вистачить на ще одну кока-колю. Волосінь у мене рибацька нуль двадцять три міліметри, до речі, майже вже закінчилась. Знадобиться приблизно сто десять сантиметрів. Ця кока-кола плететься в техніці хрестик. І так, набираю вісім чорних бісерин на праву сторону. Лівим кінцем проходжу в першу чорну бісеринку хрест-навхрест. З'єдную кінці, рівняю і затягую на середину. Має вийти ось такий кружечок. Плетіння починається із дна. Тепер знову на праву сторону набираю чотири чорні бісеринки. Лівим кінцем проходжу хрест-навхрест першу чорну бісеринку і затягую. Вийшла ось така квіточка. І тепер потрібно пройти лівим кінцем наступну бісеринку в колі. Протягую лівий кінець і ось так має вийти. Знову набираю на праву сторону три чорні бісеринки. Лівим кінцем проходжу хрест-навхрест першу чорну бісеринку. Знову вийшла ось така квіточка. Так само потрібно протягнути лівий кінець в наступну бісеринку в колі. І так само потрібно сплести по всьому колу. Бісеринки набирати на праву сторону, а лівим кінцем проходити хрест-навхрест. Знову три чорні бісеринки. Лівим кінцем проходжу наступну бісеринку в колі. Знову три чорні бісеринки. І пройти лівим кінцем наступну бісеринку. Знову три чорні бісеринки затягую і лівим кінцем проходжу в наступну чорну бісеринку. Знову три чорні бісеринки затягую і лівим кінцем проходжу в наступну бісеринку. І знову три чорні бісеринки затягую. Проходжу лівим кінцем в останню бісеринку в колі. І потрібно з'єднати цей ряд. Лівим кінцем проходжу знизу вверх в бокову бісеринку першої квіточки. Ось так має вийти і завершую цей ряд. Набираю дві чорні бісеринки на праву сторону, лівим кінцем проходжу хрест-навхрест першу чорну бісеринку. Ось такий перший ряд має вийти. Проходжу лівим кінцем в наступну сусідню бісеринку. Тобто правий кінець має виходити з одної бісеринки, а лівий кінець вже з іншої бісеринки. Набираю на праву сторону чотири чорні бісеринки, проходжу лівим кінцем хрест-навхрест, затягую.
Лівий кінець заводжу наступні дві бісеринки по колу. Так має бути захвачено аж три бісеринки. Тепер набираю три чорні бісеринки на праву сторону, лівим кінцем проходжу хрест-навхрест першу чорну бісеринку і затягую. Знову проходжу лівим кінцем наступні дві бісеринки з минулого ряду. І так само продовжую плести по колу. Затягую три чорні бісеринки, лівим кінцем проходжу наступні дві чорні. Знов затягую три бісеринки, лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Знову затягую три чорні бісеринки, лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Знову три чорні бісеринки і проходжу лівим кінцем в наступні дві чорні бісеринки. Знову затягую три чорні бісеринки, заводжу лівий кінець в останні дві бісеринки з минулого ряду. З'єдную ряд, проходжу лівим кінцем бокову чорну бісеринку. Ось так має бути. І набираю дві чорні бісеринки на праву сторону, лівим кінцем проходжу хрест-навхрест першу чорну бісеринку. І це вже вийшло ось таке дно. Тепер лівий кінець треба провести в наступну сусідню чорну бісеринку. В хід іде червоний бісер, набираю чотири червоні бісеринки. Затягую. Лівим кінцем проходжу дві наступні чорні бісеринки. Затягую три червоні, так само лівим кінцем проходжу дві чорні бісеринки. Знову затягую три червоні і лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Знову три червоні. Лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Знову три червоні, лівим кінцем наступні дві чорні. І знову три червоні, лівим кінцем наступні дві чорні. І ще раз затягую три червоні. І лівим кінцем проходжу в останні дві чорні з минулого ряду. І щоб з'єднати ряд, заводжу лівий кінець зверху вниз в бокову червону бісеринку. І затягую дві червоні. Третій ряд готовий. Щоб почати наступний, заводжу лівий кінець в сусідню червону бісеринку. Затягую чотири червоні бісеринки. Лівим кінцем проходжу в дві червоні. Затягую три червоні бісеринки. Лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні. Знову затягую три червоні бісеринки. Лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні. Знову затягую три червоні. Лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні. Знову затягую три червоні. Лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні.
Знову затягую три червоні, лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні. Ще раз затягую три червоні. І лівим кінцем проходжу в останні дві червоні бісеринки з минулого ряду. І знову, щоб з'єднати ряд, проходжу лівим кінцем знизу вверх червону бокову бісеринку. Затягую дві червоні. Щоб почати наступний ряд, проходжу лівим кінцем сусідню червону бісеринку. І тепер набираю одну червону, дві чорні, одну червону. Проходжу лівим кінцем дві червоні бісеринки з минулого ряду. Затягую дві чорні, одну червону. Лівим кінцем проходжу дві червоні. Знову затягую дві чорні, одну червону. Лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні. Ще раз затягую дві чорні, одну червону. Лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні. Знову затягую дві чорні, одну червону. Лівим кінцем проходжу в наступні дві червоні. Затягую дві чорні, одну червону, проходжу лівим кінцем наступні дві червоні. Знову затягую дві чорні, одну червону. Лівим кінцем проходжу в останні дві червоні з минулого ряду. І щоб з'єднати ряд, проходжу лівим кінцем знизу вверх червону бокову бісеринку. Затягую дві чорні. Щоб почати наступний ряд, знову проходжу лівим кінцем сусідню чорну бісеринку. Затягую чотири чорні, лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні з минулого ряду. Затягую три чорні, лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні з минулого ряду. Затягую знову три чорні, лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Знову затягую три чорні, лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Знову затягую три чорні, лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Затягую три чорні, лівим кінцем проходжу наступні дві чорні. І ще раз затягую три чорні, лівим кінцем проходжу в останні дві чорні з минулого ряду. І знову, щоб з'єднати ряд, проходжу лівим кінцем знизу вверх бокову чорну бісеринку. І затягую дві чорні. Щоб почати наступний ряд, проходжу лівим кінцем сусідню чорну бісеринку. Шостий ряд вже сплетено, ось така прикольна виходить Кока-Кола. Тепер набираю три прозорі бісеринки і затягую. Лівим кінцем проходжу в дві чорні бісеринки з минулого ряду. Затягую три прозорі бісеринки. Лівим кінцем проходжу в наступні дві чорні. Тепер затягую дві прозорі бісеринки. Лівим кінцем проходжу в дві чорні бісеринки. Тепер три прозорі бісеринки. Лівим кінцем наступні дві чорні. Так по черзі тепер знову дві прозорі, лівим кінцем наступні дві чорні. Затягую три прозорі, лівим кінцем наступні дві чорні.
Затягую дві прозорі, лівим кінцем в останні дві чорні. І щоб з'єднати ряд, проходжу лівим кінцем зверху вниз прозору бісеринку. І затягую дві прозорі. Тепер, щоб почати наступний ряд, мені потрібно пройти не в одну бісеринку, а в дві бісеринки з минулого ряду. Затягую три прозорі бісеринки. Лівим кінцем потрібно пройти аж в три прозорі бісеринки. Спочатку я проходжу в дві прозорі і потім ще в одну. Затягую дві прозорі бісеринки. Знову лівим кінцем проходжу в наступні три прозорі. Знову затягую дві прозорі бісеринки. Лівим кінцем проходжу в останні три прозорі з минулого ряду. І щоб з'єднати ряд, потрібно лівим кінцем пройти в бокову прозору бісеринку. Закінчую ряд, затягую одну прозору. Ми закрили нашу кока-колу, має вийти зверху ось такий прозорий хрестик. Тепер потрібно сплести шийку пляшки. Набираю три прозорі бісеринки на праву сторону, лівим кінцем проходжу хрест-навхрест і затягую. Уважно лівим кінцем потрібно пройти наступну бісеринку з хрестика. Ось так має вийти. Затягую дві прозорі бісеринки. Знову лівим кінцем проходжу в наступну бісеринку з хрестика. Знову затягую дві прозорі бісеринки. Лівим кінцем проходжу в останню бісеринку з хрестика. І щоб з'єднати ряд, проходжу лівим кінцем бокову прозору бісеринку. І затягую одну прозору. Залишилось закрити нашу пляшку кришкою, затягую три червоні бісеринки. Лівим кінцем проходжу прозору бісеринку з хрестика. Затягую дві червоні бісеринки. Лівим кінцем проходжу в наступну прозору бісеринку. Знову затягую дві червоні бісеринки. Лівим кінцем проходжу в прозору бісеринку. І щоб завершити ряд, лівим кінцем проходжу в червону бокову бісеринку. І ми затягуємо останню червону бісеринку. Обов'язково потрібно з'єднати верхні червоні бісеринки. Проходжу правим кінцем і лівим кінцем.
Ось так потрібно з'єднати всі червоні бісеринки зверху. Я хочу зробити вузлика під кришкою пляшки, тому лівий кінець виводжу в червону бісеринку, повторюючи плетіння. І так само виводжу правий кінець, проходжу в червону бісеринку і в прозору бісеринку, щоб з'єднати два кінця разом. Зав'язую на три вузлика. За допомогою голки ховаю кінці, повторюючи плетіння. Але потрібно бути обережним, щоб не поламати бісеринку. Я ще хочу придбати таку голку без вушка, можливо, ви вже таку бачили. Відрізаю кінці, і наша пляшка Кока-Коли готова. І просто подивіться, яка файна Кока-Кола в нас вийшла. А ще вона може стояти, як справжня пляшка. Дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Бувайте!